Я Аделі Пежман-Понтет, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли Росія продовжує атакувати мирних жителів, скидаючи бомбу на торговий центр або використовуючи свою звичну техніку подвійного удару, члени НАТО визнають, що їх здивували оголошення Трампа про те, що вони повинні будуть купити системи «Patriot» для України. Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц приїжджає до Великої Британії для обговорення оборони, а Україна призначає Юлію Свириденко новим прем'єр-міністром. Сьогодні четвер, сімнадцяте липня, три роки і сто сорок п'ять днів з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні я сама, тож давайте почнемо з військових оновлень. Щодо просування на передовій, ми будемо рухатися з півночі на південь за годинниковою стрілкою, як зазвичай. Отже, починаючи на північ від Сум, біля Суджі, російські війська просуваються до села Кіндратівка, повз село Олексіївка і до звільненої Андріївки. Продовжуючи рух на схід, просуваються далі на південь від Водолахи і в двох паралельних напрямах між селами Яблунівка та Юнаківка. І тоді є висування далі на схід, одразу за кордоном і в напрямку села Олександрія. На сході в напрямку Куп'янська також є деякі рухи. Російські війська просунулись біля села Амбранне. сорок п'ятий інженерний батальйон просувається на північ від Красного Перше, рухаючись на захід. А дев'ята гвардійська артилерійська бригада просувається до Красного Перше з півдня. Також є просування в напрямку Довеньке з південного сходу. І дванадцять кілометрів на південь є два паралельні просування в напрямку Кіндрашівки і повз Радьківку. Якщо ми продовжимо рухатися на південь вздовж лінії фронту, є два наступи в протилежних напрямках від п'ятого гвардійського мотострілецького полку. Один на північ у напрямку Колісниківки і ще один на південь у напрямку Зарізового. Продовжуючи на південь, є наступи у напрямку Греківки, Рідкодуба, у напрямку Карпівки, повз Зелену долину на південь і повз Ямполівку. Потім є три окремі наступи біля Часів Яру, один на північ повз Риховку і два в самому Часовому Яру. Продовжуючи на південь, є п'ять наступів навколо Торецька. Один у напрямку села Делівка, а потім продовжуючи на південь повз Кримське і сам Торецьк, і далі повз Леонідівку. Лінія фронту потім рухається на захід і трохи на північ. Вона більш-менш горизонтальна, вона не зовсім горизонтальна. Це більше схоже на випуклість, замість того, щоб продовжувати вигинатися на південь. І там є чотири наступи в цій своєрідній випуклості навколо Яблунівки, Олександро-Калинового, один далі на захід і просувається на північ у напрямку Попівки, і на захід у напрямку села Новотроїцьке, повз Резини, а також у напрямку Новоекономічного.
Коли лінія фронту повертається вниз від виступу на південь навколо Покровська, російські сили продовжують просуватися на два з половиною кілометри на північний схід від Шевченкового. А потім, продовжуючи на захід, п'ятнадцята окрема мотострілецька бригада просувається зі сходу до Рачного, і ще один наступ йде із заходу у вигляді півторакілометрового виступу на західну сторону поселення. Продовжуючи на південь вздовж лінії фронту, є просування на північ від Кучерівки і зі сходу в напрямку Оріхового. А потім по прямій лінії на південь є кілька просувань. Починається з північного краю з села Новокацьке і продовжується трохи більше двадцяти шести кілометрів до Зеленополя. І там є чіткі просування в Зеленополі та Замінне. І нарешті, набагато південніше навколо Запоріжжя, тобто внизу нашого годинника, приблизно на шостій годині, є деякі просування з півдня, що йдуть на північ до сіл Кам'янське та навколо села Степове. Тепер щодо ударів по Україні вночі. Повітряні сили України повідомили, що російські сили запустили одну балістичну ракету «Іскандер-М» з окупованого Криму та чотириста дронів типу «Шахед» і хибних цілей з напрямків міст Брянськ і Курськ, Шаталово в Смоленській області, Приморсько-Ахтарськ у Краснодарському краї, Міллерово в Ростовській області та окупованого мису Чаюда в Криму в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте липня. Українські сили збили сто дев'яносто вісім дронів типу «Шахед», а сто сорок п'ять дронів-приманок були втрачені або подавлені за допомогою електронної боротьби, і ударний пакет в основному був націлений на Кривий Ріг у Дніпропетровській області, Харківській області, місто Вінниця у Вінницькій області. Тепер є ще одна новина про балістичну ракету, але вона не підтверджена, тому не зрозуміло, чи було одне чи два влучання балістичної ракети за ніч. Але чиновники Дніпропетровської області та Південне оперативне командування України повідомили, що російські сили запустили ще одну балістичну ракету «Іскандер-М» проти Кривого Рогу та Одеської області. Але повітряні сили України, однак, повідомили лише про одну за ніч, а чиновники Одеської області не повідомляли про удар балістичною ракетою в області, тому не зрозуміло, чи було, як я сказала, одну чи дві балістичні ракети за ніч. Потім Росія скидає п'ятсоткілограмову бомбу на торговий центр у Донецькій області, вбиваючи двох і поранюючи двадцять вісім людей. Це була авіабомба, про що повідомили регіональні чиновники. Потім був подвійний удар у Нікополі, який поранив п'ятьох, включаючи деяких працівників екстрених служб. Російський еф пі ві-дрон вразив вантажівку, що спричинило пожежу та поранило двох цивільних. А потім, коли рятувальники працювали на місці, інший дрон атакував місце події, поранивши трьох рятувальників. Інша новина Зниклий російський вертоліт Мі вісім був знайдений розбитим на Далекому Сході, і всі п'ятеро на борту були знайдені мертвими. Їм керувала авіакомпанія «Везельот», і він зник три дні тому, чотирнадцятого липня, під час польоту з віддаленого поселення Охтгорськ до міста Магадан, тобто це, так би мовити, на самому Далекому Сході Росії, і про це повідомило Державне інформаційне агентство ТАСС. А потім ми повідомили в цьому подкасті, що полковник Служби безпеки України в Києві був убитий, і вбивство було заявлено екстремістською групою, заснованою в США. У заяві місцевий філіал, відомий як «Білий Фенікс», похвалив своїх товаришів за вбивство полковника десятого липня. І джерела в сфері боротьби з тероризмом вважають заяву групи достовірною. Про це повідомила газета The Guardian. В інших новинах оборони парламент України підтримав збільшення оборонного бюджету майже на десять мільярдів у першому читанні. Парламент України схвалив збільшення оборонного бюджету на дев'ять цілих вісім десятих мільярда у першому читанні. Про це вчора повідомило Міністерство фінансів України у прес-релізі. І нарешті, продовжуючи стежити за історією, що розгортається з початку тижня, де Дональд Трамп оголосив, що введе суворі вторинні тарифи, якщо війна не закінчиться протягом наступних п'ятдесяти днів, і закликав Путіна сісти за стіл переговорів для припинення вогню, російські реакції все ще надходять. Пєсков сказав на прес-брифінгу шістнадцятого липня, цитую, «Було зроблено багато заяв, було сказано багато слів розчарування, але ми хочемо сподіватися, що на українську сторону чиниться тиск. Отже, вони сподіваються, що Захід тисне на Україну, щоб досягти припинення вогню». Пєсков продовжив. Зараз здається, що українська сторона сприймає всі слова підтримки не як сигнал до миру, а як сигнал до продовження війни. Пєсков продовжив стверджувати, що європейці підтримують шалене мілітаристське ставлення до Москви. Це все щодо військових оновлень на сьогодні. Я продовжу з тим, що відбувається в політиці. Отже, продовжуючи стежити за новинами тижня про ракети «Patriot» та їх можливу доставку в Україну. Трамп сказав кілька днів тому, насправді, п'ятнадцятого липня, коли його запитав журналіст на базі Ендрюс у Меріленді, коли, на його думку, перші ракети «Patriot» будуть куплені союзниками. Трамп відповів, що їх вже відправляють. Журналіст потім запитав, з яких країн? І тоді Трамп в основному говорив про Німеччину і додав, ми завжди отримуємо наші гроші назад у повному обсязі.
Тепер у статті від Reuters було багато цитат від дипломатів та посадовців з усієї Європи, які казали, що їх не інформували та не консультували перед оголошенням про те, що партнери НАТО та країни-члени Є С для багатьох з них купуватимуть ці ракети «Patriot» від імені України. Отже, у вівторок у Reuters під час зустрічі в Овальному кабінеті Reuters згадали шість країн НАТО – це Фінляндія, Данія, Швеція, Норвегія, Нідерланди та Канада, яка, очевидно, не є країною Є С, які були готові взяти участь у схемі закупівлі зброї. А потім високопоставлені джерела в посольствах двох з цих країн у С Ш А повідомили Reuters, що вони особисто дізналися про план під час його оголошення. І навіть близькі союзники С Ш А, здається, дізнаються про пропозицію в режимі реального часу. Один європейський посол сказав: «У мене склалося чітке враження, що ніхто не був заздалегідь поінформований про точні деталі». Я також підозрюю, що всередині адміністрації вони лише зараз починають розбиратися, що це означає на практиці. А потім українське видання «Суспільне» повідомило, що неназваний представник НАТО сказав, що Фонд допомоги та навчання з безпеки НАТО для України координуватиме закупівлі НАТО американської зброї для України. Ми, звісно, продовжимо повідомляти про доставку ракет «Patriot», як тільки все розгортатиметься. Сьогодні великі двосторонні новини з Великої Британії, оскільки канцлер Німеччини Фрідріх Мерц приєднується до свого колеги Кіра Стармера з візитом до Великої Британії. Отже, минулого тижня у нас був президент Франції, сьогодні це канцлер Німеччини. Це буде найбільший британсько-німецький договір з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, і візит буде дуже зосереджений на обороні, так само, як і візит з Макроном був дуже на обороні. Starmer і Мерц насправді не походять з однієї політичної традиції. Starmer – центрист лівий, Мерц дуже консервативний, але вони мають спільну амбіцію забезпечити лідерство в обороні Європи. Мерц, як уже багато разів говорилося в цьому подкасті, набагато більш войовничий, ніж його попередник Олаф Шольц. І це зближує Велику Британію та Німеччину щодо України. Офіційний представник німецького уряду, якому було надано анонімність для відвертої розмови, як і іншим, описав відносини між двома лідерами як відмінні. У центрі пакту знаходиться співпраця в галузі безпеки, так само як і під час візиту до Франції минулого тижня, включаючи розробку нової системи далекобійних ракет і зобов'язання про взаємодопомогу, яке визначає, що загроза одній країні буде розглядатися як загроза іншій. Це також можливість обговорити оголошення про постачання зброї для України та з'ясувати деталі, хто за що платить, у якому форматі, з якими механізмами, про що, як ми щойно говорили, ніхто насправді не знає на цьому етапі.
Це також шанс зміцнити те, що отримало назву «Трикутний альянс», тобто альянс між Стармером, Макроном і Мерцем у Німеччині. Німеччина була більш зацікавлена в залученні Великобританії до будь-якої оборонної угоди, будь-якого оборонного договору або альянсу з Є С. Франція була трохи менш зацікавлена. І, очевидно, Мерц сказав під час поїздки до Києва Стармеру: якщо ти хочеш потрапити до Німеччини, тобі доведеться пройти через Францію. Отже, ми продовжимо дивитися, як ці трикутні, любовний трикутник – це любовний трикутник, відносини тривають. А потім, продовжуючи вчорашню історію про нового прем'єр-міністра та уряд в Україні, Юлія Свириденко була призначена прем'єр-міністром України. Вона стала дев'ятнадцятим прем'єр-міністром. Сьогодні її підтримали у парламенті двісті шістдесят два депутати. Отже, трохи інформації про Юлію Свириденко. Їй тридцять дев'ять років. Вона буде другою жінкою в історії незалежної України, яка очолить уряд після Юлії Тимошенко. Трохи інформації про неї. У дві тисячі одинадцятому році її призначили головою постійної торгової місії Чернігова в УСІ, Китай. Вона розмовляє китайською і доклала багато зусиль, щоб залучити китайські інвестиції в Україну. Одним з результатів цього стало створення «Ековтор» компанії з Чернігова. Потім вона перейшла на державну службу у дві тисячі п'ятнадцятому році як радник голови Чернігівської обласної державної адміністрації, звідки вона родом. А потім вона стала керівником обласного департаменту економічного розвитку перед тим, як бути підвищеною до першого заступника губернатора, і в результаті стала головною посадовою особою регіону. Вона, очевидно, мала великий успіх у залученні прямих іноземних інвестицій у своєму рідному місті та регіоні Чернігів, залучивши понад триста сорок мільйонів доларів. Це приблизно вісімдесят відсотків від загальної суми чотириста тридцять мільйонів, яку регіон отримав на той час у вигляді інвестицій. А в дві тисячі сімнадцятому році Чернігів посів перше місце серед усіх українських регіонів за зростанням інвестицій. Вона приєдналася до Міністерства економіки України у дві тисячі дев'ятнадцятому році як заступниця міністра, а потім стала першою заступницею міністра у дві тисячі двадцятому році, де вона відповідала за трудову зайнятість, промислову та цінову політику, перш ніж була призначена заступницею керівника Офісу президента, де вона керувала економічною політикою та відносинами з інвесторами. І тридцятого квітня, що є останньою новиною перед тим, як вона стала прем'єр-міністром, вона була особою, яка вела переговори та підписувала угоду про мінеральні ресурси з американцями у Вашингтоні. Один український джерело, Микола Двідюк, політолог, вважає, що її підвищення, вважає, що її підвищення є подальшим знаком необхідності ефективної співпраці зі Сполученими Штатами. Варто також зазначити, що у дві тисячі двадцять третьому році американський журнал Time включив Юлію Свириденко, яка тоді була першою віцепрем'єркою, до списку сто Next, що висвітлює наступне покоління лідерів з усього світу.
А потім міністр торгівлі США Джина Раймондо написала про неї: «З такими молодими, розумними та рішучими лідерами на чолі країни післявоєнне майбутнє України виглядає яскравішим, ніж будь-коли». Отже, вона була дуже улюбленицею Зеленського, як ми щойно підкреслили, зростаючи дуже-дуже сильно за останні десять-дванадцять років. Невелика вм'ятина у всьому цьому. Хоча вона завжди зосереджувала свої програми підтримки на українських бізнесах, минулого тижня стався скандал, який натякнув, що вона може бути дуже лояльною до президента та уряду і, можливо, їй бракує незалежності. Було оголошено конкурс на призначення нового директора Бюро економічної безпеки, дуже стратегічної посади, створеної у дві тисячі десятому – дві тисячі двадцять першому роках. Ця особа на цій посаді буде відповідальною за розслідування економічних злочинів і перебуває під пильним наглядом Міжнародного валютного фонду Ем Ве Еф. Призначення має відбутися до кінця липня і є однією з умов, встановлених Є С та Ем Ве Еф для продовження виплат фінансової допомоги. Це був тривалий процес, і кандидатура, яку обрало журі, був чоловік на ім'я Олександр. Журі складалося з трьох членів уряду та трьох іноземних експертів, але уряд, включаючи Юлію Свириденко, проголосував проти цього призначення, посилаючись на ризики для безпеки країни, оскільки батько Олександра Збівінського живе в Росії. І є кілька експертів в Україні, які вважають, що кандидатуру відхилили, тому що він дуже висококваліфікований як антикорупційний слідчий. Тож, враховуючи, наскільки боротьба з корупцією була однією з ліній боротьби Зеленського всередині країни, буде дуже цікаво стежити за цим у наступні місяці. І нарешті Україна призначає нового спеціального посланця в США Ольгу Стефанішину. Вона досвідчений дипломат і експерт з європейської та євроатлантичної інтеграції і з дві тисячі двадцятого року обіймає високі урядові посади.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті w w w dot telegraph dot co dot u k slash Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukraine pod telegraph dot co dot U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Глівко з Saint James's Foreign Policy Group.